Вправа 848. Знайдіть корені рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 8 мінус 2х в квадраті дорівнює 0. Запишемо 8 як 2, що множиться на 4. Відняти тоді 2х в квадраті це 2, що множиться на х в квадраті, і це дорівнює 0. Є. Видно, що зліва 2 можна винести за дужки, то в дужках тоді залишиться з першого виразу 4, потім відняти, а з другого виразу х у квадраті. Ну і це дорівнює 0. Ну що ж, запишемо 4 як 2 в квадраті, то це буде 2, що множиться. Отже, 4 це 2 в квадраті мінус х у квадраті, і це дорівнює 0. Зліва в дужках у нас різниця квадратів двох виразів, це можна записати як добуток різниці цих виразів 2 мінус х на їхню суму, на 2 плюс х. Ну і це дорівнює 0. Є? Ну що ж, коли наш добуток дорівнює 0, якщо хоча б один із множників дорівнює 0, то ми записуємо, що 2 мінус х може дорівнювати 0, або 2 плюс х може дорівнювати 0. Є? Ну що ж, переносимо тоді 2 через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми пишемо, що мінус х тоді дорівнює 0, було плюс 2 стане мінус 2. Або мінус х дорівнює 0 відняти 2 це мінус 2. Тоді, якщо мінус х дорівнює мінус 2, то х дорівнює 2. Можна на мінус 1 помножити обидві частини рівняння. Друге завдання 2 плюс х дорівнює 0. Ну що ж, переносимо тоді х пишемо дорівнює 0, було плюс 2, стане мінус 2 справа. Або х дорівнює 0 відняти 2, це буде мінус 2. Це є другий корінь нашого рівняння. Переходимо до другого завдання 75х в квадраті мінус 3. Запишемо 75х в квадраті як 3, що множиться на 25х у квадраті. Відняти, а 3 запишемо як 3, що множиться на 1. Ну і це дорівнює 0. Ну що ж, трійку виносимо за дужки, а у дужках тоді залишається з першого виразу 25х у квадраті мінус. А з другого виразу, якщо ми 3 заберемо, то залишиться одиниця, і це дорівнює 0. Ну що ж, зліва запишемо вираз у дужках як різниця квадратів, тобто це буде 3, 25х в квадраті це 5х до квадрату. Відняти 1 це 1 у квадраті. Ну і це дорівнює 0. Ну що ж, записуємо 3, що множиться. У дужках різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 5х мінус 1 на їхню суму на 5х плюс 1.
І це дорівнює 0. Є? Ну що ж, добуток дорівнює 0, якщо хоча б один з множників дорівнює 0, то ми записуємо як 5х мінус 1 дорівнює 0, або 5х плюс 1 дорівнює 0. Є? Ну що ж, переносимо тоді мінус 1 через знак дорівнює з протилежним знаком. То буде 5х дорівнює 0. Зліва було мінус 1, справа буде плюс 1. Або 5х дорівнює 0 плюс 1, це буде 1. Знаходимо х. Потрібно добуток 1 поділити на відомий множник на 5. Записуємо, що х тоді дорівнює 1, що ділиться на 5, це буде 0,2. Є? Ну що ж, переходимо тоді до другого рівняння. 5х плюс 1 дорівнює 0. То ми записуємо, що 5х тоді дорівнює 0. Зліва було плюс 1, справа буде мінус 1. Або 5х дорівнює 0 відняти 1, це буде мінус 1. Отже, записуємо, що х тоді дорівнює. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток мінус 1 поділити на відомий множник на 5. Х тоді дорівнює мінус 1 поділити на 5, це буде 0,2. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть корені рівняння ми знайшли. В першому завданні записуємо мінус 2, а в другому 2. І в другому завданні перший корінь це мінус 0,2 і 0,2. Є.